В цьому відео поговоримо про найпопулярніший спосіб заробітку на криптовалюті в цьому році без будь-яких вкладень, ну звісно, що окрім вашого часу. І це заробіток на тапалках. Ми розглянемо, як відбирати проекти, на що потрібно звертати увагу, щоб не витратити час дарма, а дроп так і не отримати. Та скільки від них можна очікувати та чи взагалі нарахують хоч щось. Розберемо у прикладі одну з нових тапалок від біржі O K X, а саме O K X Racer. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Як вже писав раніше у своєму телеграм-каналі, після виходу дебютного дропу Notcoin навіть самі найбільші скептики пожалкували, що пропустили такий легкий заробіток в інтернеті без вкладень. Notcoin започаткував цілий напрямок аірдропів, які можна сміливо окрестити в поінт-дропи, або простіше сказати, заробіток на тапалках. Хто не знає, що таке аірдропи, перегляньте відео у нас на YouTube каналі. Після ноткоїну на хайпі почали з'являтися безліч клікерів, тапалок, хом'яків, котів, собак, кого завгодно. Головне, щоб зібрати аудиторію, одурманену нещодавними роздачами ноткоїна, яка в голові собі буде також малювати триста, п'ятсот, тисячу доларів в надії отримати такі самі кошти. Але більшість з них не вартують нічого, та роздавати аірдроп буде навіть ніщого. І тут хайп дійшов вже й навіть до Tier один бірж. А саме до біржі, яка входить в топ три, це O K X. Вона нещодавно випустила свою фармилку гру під назвою O K X Racer. І ось її точно не потрібно пропускати. І зараз детально поясню чому, а також поясню, що тут потрібно обов'язково зробити, щоб вас не збрили в нарахуванні дропу. Почну з пояснення про те, чого я не рекомендую пропускати цю гру. Та цей підхід знадобиться вам при виборі наступних самостійно. Давайте для початку згадаємо Notcoin, до якого багато хто поставився несерйозно і упустив чудовий шанс заробити. Тоді це було чимось незрозумілим. Зараз картина зовсім інша. Всіх вже неабияк набридлі ці боти з десятками різних тапалок, тому багато хто з вас і цю пропустить просто через те, що у вас і так уже всього багато. Треба навчитися відрізняти непотрібні проекти від потенційного прибутку. І тут ви запитаєте, а як їх відрізняти? На перший етап, коли запускається щось, дійсно відрізнити непросто. Але через тиждень, максимум через два, стає все зрозуміло. Давайте для прикладу візьмемо знову той самий Notcoin. А тепер просто вмикаємо логіку. Гроші можуть роздавати тільки ті, у кого є ці самі гроші, та які зможуть за рахунок прибувших людей генерувати нові прибутки для своєї компанії. Хто стояв за ноткоїном? Це команда Павла Дурова з Open Network, тобто це екосистема TON. І у них є гроші, у них є технічні можливості, у них є фонди, їм є сенс отримувати потік нових користувачів в свою екосистему, про яку до гри Notcoin вони не чули. Саме з цієї причини Notcoin роздав нормальну кількість грошей.
Тепер хто такі більшість інших тапалок? Це хлопці ноунейми, без грошей на хайпі створивши ігри заради одноразової наживи зі збору аудиторії, які потім її нікуди толком не реалізують. Роблять вони не для маркетингу якийсь продукт, а для власного збагачення. І скоріш за все, після стихання хайпу проєкт закинуть. Тоді виникає питання, а чи є сенс їм не падати в очах перед своєю аудиторією та роздавати шалені гроші на дропах, якщо все одно проєкт після закінчення хайпу скоріш за все загнеться? Відповідь очевидна. Загалом, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Так було завжди. Раніше були ігри Play to Earn по типу проєкту STEPN, де потрібно було ходити в кросівках, за кроки нараховували токен G M T. Після нього було також багато проєктів Sweatcoin і інших, де всі ті проєкти говорити не потрібно. Якщо розраховуєте на роздачу в тапалках, то спочатку поцікавтеся, звідки візьмуться ці гроші, на які ви можете претендувати. OKX Racing – це гра від топової біржі O K X, і гроші у них явно є, і це не треба доводити. Саме тому ця гра буде в моєму списку пріоритетів, разом з Mask Empire, Dogs та іншими, за якими стоять реальні партнери та інвестори, а не якісь ноунейми. Але інколи буває, що партнери і не одразу розкривають свою присутність, як це було з проектом Catizen. Але зараз розберемо проект OKX Racer та що потрібно вам зробити, щоб точно отримати цей дроп. Тепер давайте про те, навіщо OKX роздавати гроші. Почнемо з того, що це біржа, і за рахунок такого маркетингу на хайпі тапалок вони хочуть зібрати додаткових користувачів собі на біржу, з яких потім якась кількість і залишиться там користувачами. А як ми знаємо, біржі заробляють з комісій. Ось вам і резонне пояснення, який сенс цьому проєкту платити вам гроші за дроп. А так як одним з завдань в додатку на отримання поінтів є верифікація на біржі, ось вам і ключ-відповідь на те, що потрібно зробити, щоб точно вас не збрили в цьому дропі. Для початку, якщо у вас ще немає верифікованого аккаунту на біржі O K X, то спочатку створіть його за посиланням у описі під цим відео. Ви отримаєте вітальні бонуси, а також пройдіть верифікацію, це не складно. У кого це вже є, переходимо до наступного кроку. Після того, як у вас аккаунт уже створено, верифікацію пройдено, ви запускаєте бота. Під час першого запуску звертаємо увагу на нижнє меню навігації. І у нас тут є пункт Surprises. Відкриваємо. Такий вигляд воно має мати на порожньому аккаунті. Далі нам потрібно буде на біржі підключити свій Telegram. Для цього переходимо в додаток біржі. Внизу ліворуч переходимо на головну, натискаючи ось цю кнопку, де написано O K X. Вгорі ліворуч у нас є менюшка. Відкриваємо її. Далі відкриваємо профіль і налаштування стрілочкою праворуч. І тут вибираємо пункт соцмережі. І там, де Telegram, вам потрібно буде вказати своє ім'я користувача у Telegram. Потім у самому Телеграмі підтвердити дозвіл до прив'язки. І після чого при вході в бота гри у розділі Surprises у вас з'явиться ось такий ось надпис Congratulations.
Далі переходимо у розділ Tasks. По-перше, забираємо Daily Rewards кожного дня. І тут у нас є друге завдання Connect Telegram and Complete K Y C. За це отримуємо відразу десять тисяч поінтів. І тільки після цього, як ви розібралися з налаштуваннями, все зробили, у розділі Surprises у вас тут Congratulations, у розділі Task у вас є підключений Telegram, тільки після цього ви вже можете заходити у розділ Invite, копіювати ваше реферальне посилання і запрошувати сюди друзів. З цим розібралися. А що ж робимо далі? А далі переходимо у розділ Race. Далі просто граємося, вгадуємо, куди піде ціна біткоїну у наступні п'ять секунд. Набиваємо собі якомога більше поінтів. Дивіться, у мене тут є дванадцять спроб, хоча спочатку у вас буде десять. І дві кнопки зелена і червона. Зелена – це ціна вгору, червона – це ціна вниз. І ось дивимося, як змінюється ціна. Натискаємо, наприклад, ось зелена. Ми вгадали і нам нарахували поінти. І зверніть увагу, коли ми вгадуємо, поінти додаються. Коли не вгадуємо, поінти не додаються, ми просто спалюємо одну спробу. Якщо всі спроби втрачені і я хочу їх відновити, то відкриваю розділ Tasks, тут у нас є Boost, натискаємо, переходимо і знову дванадцять спроб. І знову можна гратися. І кількість спроб теж можна прокачати, збільшивши за відповідну кількість поінтів. Також обов'язково підключіть у розділі Tasks Auto Driving. Це буде вам автоматично фармити поінти до трьох годин вашої відсутності в боті. Я ще також собі прокачав трохи Turbocharge and Fuel Tank. Це дає більшу винагороду та кількість поїздок відповідно. Взагалі нічого складного немає. Тепер скільки на цьому можна заробити? Звісно, ніхто точних сум вам ніколи не скаже, навіть сама біржа O K X, так як багато перемінних, на які вони не знають відповіді, так як невідомо, яка навіть кількість людей візьме участь. Звісно, на дропи більше ніж давав ноткоін, я вже ні від яких тапалок не розраховую. Але якщо підключити Telegram як обов'язкову умову з верифікацією та заходити хоча б декілька разів на день, збирати автопоінти, я гадаю, якихось сто ю ес ді ти хоча б та дадуть. Всі посилання я залишу в описі. Також в коментарях час від часу буду залишати актуальні тапалки на мій погляд. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там пощу найкраще. Взагалі заробіток на тапалках – це дуже гарний спосіб отримати перший капітал для інвестицій тим, хто з якихось причин не має грошей, а має багато часу. Особливо це підходить для студентів та підлітків, які шукають, як заробити на криптовалюті без вкладень. Кому відео сподобалося, з вас лайк та підписка. Дякую за перегляд. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.